Хтось верне носа і каже, що від неї не надто гарно пахне. А хтось обожнює її, ставиться як до члена родини і тримає мало не в квартирі. Одна і та ж тварина, але така різна, здатна викликати абсолютно протилежні емоції. Та чого заперечити не можна, у будь-якому випадку вона тисячоліттями була опорою і порятунком для людей. Невибаглива, скромна, але з характером. Коза. Сьогодні саме про неї. Задовго до того, як вона з'явилась біля людського житла, коза вже жила в середовищі, яке вимагало постійної уважності й витривалості. Її дикі предки, основним із них вважають безоарового козла, мешкали в гірських районах Близького Сходу та Малої Азії, серед кам'янистих схилів, різких перепадів висот і обмеженої кількості їжі. Такі умови не залишали простору для слабких. Коза навчилася впевнено триматись на нерівній поверхні, легко пересуватись між камінням і використовувати для харчування рослини, яка більшість інших тварин обходили стороною. Вона не потребувала густих пасовищ і не залежала від великих відкритих просторів. На відміну від тварин рівнини, коза не жила великими стадами. Вона звикла до більш самостійного способу існування, невеликими групами або навіть поодинці. Така поведінка поступово сформувала характер – обережний, уважний і доволі незалежний. Саме ці риси дозволили козам переживати кліматичні зміни і пристосовуватися до різних умов. І коли люди почали звертати увагу на тварин, здатних жити поруч із ними в складному середовищі, коза виявилась однією з найпридатніших. Коли коза з'явилась поруч із людиною, вона не змінила світ різко, як це зробив кінь. Її роль була тихою і поступовою. Вона просто вписалася в повсякденне життя так, ніби завжди там була. Козу не тримали у великих кількостях. Зазвичай це були одна або кілька тварин, які жили майже поруч із домом. Вони добре знали місцевість, запам'ятовували дороги, схили, місця, де можна знайти їжу. Часто коза сама поверталась з випасу без нагляду. У догляді коза вимагала не сили, а уважності. Вона швидко звикала до людини, але так само швидко втрачала довіру, якщо з нею поводились грубо. Тому в багатьох громадах саме діти або старші люди пасли кіз, ті, хто рухався спокійно і не намагався на козу тиснути. Від кози ніколи не очікували крутих результатів. Вона не тягнула плуга і не виконувала важкої роботи, зате давала стабільність. Молоко з'являлось регулярно, навіть тоді, коли інші джерела їжі зникали. Сир із козячого молока добре зберігався і часто був єдиним білковим продуктом узимку.
Характер кози теж формував ці стосунки. Вона уважна, допитлива і добре запам'ятовує. Якщо щось виявлялось небезпечним, коза більше туди не поверталася. Якщо ж місце або людина асоціювались з безпекою, вона трималася поруч. Саме тому коза ніколи не була повністю підконтрольною твариною. Вона не підкорялась, а співіснувала. Люди швидко зрозуміли, з нею простіше домовитись, аніж змусити. З часом така близькість зробила козу частиною не лише господарства, а й уявлень про життя. Вона стала знайомою настільки, що перестала сприйматися як просто тварина, а знайоме завжди легше переходить у символи. У давніх міфах коза з'являється як годувальниця і символ родючості. У грецькій міфології, наприклад, є Амалтея. Це ім'я носила чи то німфа, чи коза, думки джерел розходяться, як завжди, але суть не змінюється. Саме вона вигодовувала немовля Зевса, коли той ховався від свого батька Кроноса, що мав звичку поїдати своїх дітей. Вдячний Зевс узяв Амалтею на небо і вмістив її в сузір'я Візничого. Назва найяскравішої зорі цього сузір'я капели в перекладі з грецької означає «коза». Коли Амалтея померла, Гефест зробив з її шкури щит для Зевса, егіду, а з її рогу утворився ріг достатку, символ вічного наповнення. Не найгірша епітафія, як для кози, погодьтесь. У Скандинавії бог-громовержець Тор не їздив на коні чи драконі, а мав у упряжці двох велетенських козлів – Тангніостра і Тангрісніра. У чому їх особливість? Вони були багаторазового використання. Тор міг їх забити, зварити, з'їсти, а потім воскресити. Головне, щоб усі кістки залишились цілими. Ці кози були не лише транспортом, вони втілювали міцність, витривалість і здатність до відновлення. Як сказали б сьогодні, ресурсоощадні. Ще один знайомий із міфологічного пантеону – бог Пан, теж із грецького списку. Верх – людина, низ – коза. Пан – бог лісу, пастухів, дикої природи і всього, що не піддається контролю. Його образ – це злиття інстинкту, свободи і тваринної сили. Пан часто асоціюється з музикою, він грав на своїй сопілці посеред лісу, але також з викраденнями, спокусою й хаотичністю. У цьому контексті коза – це вже не годувальниця, а архетип первісного дикого початку, з яким людина співіснує, але не може приручити повністю. У давніх шумерів і акадійців коза теж асоціювалась із родючістю, дикою природою і жіночим началом. У деяких пізніших культурах з'являються напівкозли-демони або духи, що охороняють лісові гірські зони. Але важливо інше. Коза всюди і як символ сили, і як символ небезпеки, і як джерело життя. Хоч не головна фігура, але завжди поруч із тим, хто важить багато.
У давньому Близькому Сході коза часто ставала жертовною твариною. Вона мала цінність для родини, але залишалась доступною, тому саме її обирали для ритуалів. Це не могло розорити сім'ю, але давало відчутний збиток. Звідси походить і образ козла відпущення або цапа відбувайла, символічної тварини, на яку перекладають провини, гріхи, турботи і відганяють її подалі від громади. А в Китаї є легенда про п'ять кіз, які принесли рятунок голодному місту, рис і благословення. Це, до речі, дуже цікава історія, тому про неї трохи більше. Отже, за переказами, багато століть тому мешканці кантону страждали від тяжкого голоду. Одного дня з небес зійшли п'ять безсмертних, кожен на своїй козі різного кольору, що тримала в роті колоски рису. Безсмертні подарували рис людям і благословили місто, щоб ніколи більше воно не знало голоду. Після цього п'ятеро козлів перетворились на камені, а безсмертні зникли. У Гуанчжоу ця легенда настільки вкорінилася, що місто отримало поетичну назву «Місто п'яти козлів» Уянчень. У центрі Гуанчжоу стоїть пам'ятник п'яти козам, зведений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Це один із символів міста. Ім'я легенди часто використовують в назвах компаній, брендів, ресторанів, медичних закладів. Дослідники вважають, що в основі цього переказу могла бути цілком реальна подія. Наприклад, доставлення провізії з інших регіонів під час посухи, що згодом міфологізувалося. Греція, Скандинавія, Китай – це все дуже цікаво. Та настав час повернутись додому. Адже у слов'ян коза – це не просто тварина, це учасниця обрядів, свідок магічних дій, носій старих вірувань. Її не просто доїли, з нею водили, співали, лякали й шанували, бо знали – коза непроста. Традиція водіння кози має глибоке коріння. Вона виникла як обряд, який символізує життєву силу, достаток і відновлення природного циклу. У зимових обрядах, особливо на Маланку, Різдво, Новий рік, коза – центральна фігура. Переодягнута в шкуру з дерев'яною маскою або рогами з лози, вона входила в дім, стрибала, смішила, лякала, вмирала і оживала. Це було театралізоване заклинання життя, яке щоразу повторювалось. Стара коза падала, а нова піднімалась, як весна після зими. У цьому обряді поєднані елементи гри, символічного жертвування та побажання достатку. У багатьох інших обрядах коза теж уособлювала сили родючості. Її роги ніби закручені паростки, її шерсть, як перші трави на лузі, її рухи, як весняне буйство. Тому під час обжинок чи весіль маску кози надягав один із учасників і танцював, як природа, що знову пішла в ріст.
А ще вірили, якщо козу добре зустріти, рік буде щедрий. Якщо ж вона мовчить, опускає голову або падає, чекай нестачі, сварок чи голоду. Традиція збереглась і до сьогодні. Вона є ознакою української культурної ідентичності, показує зв'язок поколінь і те, як старі уявлення можна інтегрувати у сучасне життя. Сьогодні водіння кози відроджується не лише на фестивалях, у шкільних вертепах та етноподіях, навіть у тих регіонах, де була втрачена повністю. Але й тут не все так однозначно. Коза в слов'янських віруваннях ще й дуже підозріла тварина. Іноді її боялись. Казали, що відьма може обернутись на козу або що коза бачить те, що іншим не дано. Її погляд називали неспокійним, а роги – згином правди. У деяких регіонах козу не впускали в дім на ніч, бо вірили, може винюхати душу або ж забрати щастя. От вона й стала фігурою двоїстою між добром і зловісним, як та межа, де день переходить у вечір. Всі свята колись минають, обряди залишаються у пам'яті, а життя триває. Коза, яка під час Різдва символізує достаток, життєву силу і зв'язок з природою, знову стає практичною супутницею людини. І, звісно, її анатомія та характерні особливості поведінки не менш цікаві для вивчення, ніж міфи та казки. Сьогодні у світі існує відносно небагато диких кіз, приблизно вісім-десять видів. Це різні гірські кози, ібекси, мархури та близькі до них форми, які мешкають переважно в гірських районах Азії, Близького Сходу та Європи. Свійська коза є одним видом, але за час одомашнення людина вивела сотні різних порід. Сьогодні їх налічується більше трьохсот. Вони відрізняються розміром, зовнішністю і призначенням. Одні дають багато молока, інші цінуються за м'ясо, вовну чи пух, а деякі поєднують кілька якостей одночасно. Та які б вони не були різні, будова тіла та фізичні можливості у них практично не відрізняються. Коза невелика, але дуже спритна тварина. Її легке тіло дозволяє рухатись по скелястих горах, узліссях і дворах. Міцні, але гнучкі ноги з гострими копитами дозволяють впевнено стояти навіть на вузьких виступах. М'язи у кози не надто великі, але енергійні, що дає змогу робити швидкі стрибки, лазити, підбирати їжу там, де інші тварини не дістануть. Роги кіз – це важливий елемент їхньої біології. За формою і наявністю рогів кіз умовно поділяють на рогаті та комолі, тобто безрогі. У диких і більшості традиційних порід роги збереглися як інструмент захисту, суперництва і орієнтації в середовищі. Ними кози з'ясовують ієрархію, відганяють хижаків і навіть допомагають собі пересуватись на складному рельєфі. Водночас у частини свійських порід роги зникли через селекцію.
Безрогі кози безпечніші для утримання поруч із людьми, менше травмують одна одного і зручніші в господарстві. Цікаво, що комолість – це спадкова ознака, а не наслідок відламування чи втрати рогів. Тож коза без рогів такою і народжується. Органи чуття у кози теж особливі. Очі розташовані збоку, тому вона бачить майже весь горизонт, окрім невеликих зон безпосередньо перед носом та позаду. Вуха в неї рухливі, що дозволяє одночасно стежити за різними звуками. Нюх дуже гострий. Коза вловлює запахи людей, інших тварин і їжі дуже здалеку. На перший погляд, коза здається невибагливою в їжі. І це правда, але лише частково. Її харчування сформоване тисячоліттями життя в умовах, де вибір був обмежений, а помилка могла коштувати життя. На відміну від багатьох свійських тварин, коза не просто пасовищна, вона радше оглядач рослинного світу. Кози насправді не їдять усе підряд. Вони обирають певні види листя, пагонів, гілки, кору, сухі трави, навіть колючі рослини. Така вибірковість зменшує ризик отруєнь і дозволяє використовувати рослини, які інші тварини ігнорують. Саме тому кози добре почуваються там, де корові або вівці буде складно. Їхня травна система типова для жуйних, але з важливою особливістю. Шлунок кози складається з чотирьох відділів, і мікрофлора рубця дозволяє розщеплювати грубу клітковину і навіть частково нейтралізувати деякі токсини з рослин. Водночас ця система дуже чутлива до різких перемін раціону. Тому те, що здається всеїдністю кози, насправді тримається на балансі і поступовості. Утримання кіз людьми тісно пов'язане з їхнім харчуванням і поведінкою. Їм потрібен простір для руху, сухе приміщення і можливість щось досліджувати. Коза, позбавлена занять, швидко починає ламати, гризти і перевіряти межі. Не шкідливості, а з нудьги і природної допитливості. Чистота для кози важливіша, ніж здається. Вона може їсти з землі, так, але не з брудної годівниці. І відмовиться від корму, якщо він вологий або запліснявілий. Так само кози не люблять сирість і протяги. У сухих і спокійних умовах вони значно витриваліші і здоровіші. Тож коза – це не тварина, яка аби що їсть і аби де живе. Вона просто вміє пристосуватися. І якщо дати їй гарні умови, правильний ритм і трохи свободи, вона віддячить стабільністю, витривалістю і тим самим характером, який люди цінують у ній уже тисячі років. А ще кози іноді не просто дивують, а навіть шокують своєю поведінкою. Особливо дикі кози, які живуть не просто в горах, а обирають круті, майже вертикальні поверхні, як свій природний дім.
Це не вигадки і не трюки для туристів. Так вони пристосувались виживати в місцях, куди інші великі тварини просто не дістануться. Наприклад, гірська коза, мешканка Північної Америки. Її можна побачити на вузьких кам'яних виступах, над обривами і на скелях, де здається неможливим навіть стояти. Секрет у копитах. Вони розділені з м'якими подушечками, які буквально чіпляються за камінь. А сильні ноги і надзвичайне відчуття рівноваги дозволяють рухатись там, де помилка – це падіння. У Європі схожий спосіб життя веде альпійський ібекс. Це справжня гірська коза, яка живе в Альпах і піднімається на висоти в кілька тисяч метрів над рівнем моря. Там, де майже немає ґрунту, ібекс живиться травами, мохами й лишайниками, що ростуть просто між камінням або на скелях. Такі кози використовують круті поверхні не для екстриму, а з практичних причин. По-перше, там значно менше хижаків. По-друге, саме на скелях часто ростуть рослини, багаті на мінерали. Саме тому іноді диких кіз можна побачити навіть на стінах гребель або крутих дамбах. Вони злизують солі й мінеральні відкладення, а не просто гуляють. Ці здібності не диво, а результат тривалого еволюційного відбору. Копита з двома пальцями м'якими подушечками, що підлаштовуються під найменші нерівності, низький центр ваги, відмінний баланс, потужні м'язи ніг і плечей, які дозволяють не лише підніматись, а й контролювати спуск. Усе це робить кіз справжніми майстрами альпінізму. Але на цьому сюрпризи не закінчуються. У південно-західному Марокко кози відомі ще однією особливістю – вони лазять по деревах. Найчастіше по арганії. Ці дерева дають плоди й листя, якими кози охоче харчуються. Тварини піднімаються на кілька метрів угору, балансують на тонких гілках і можуть довго перебувати там у пошуках їжі. Це не виняток і не цирковий номер, а звичайна частина їхнього повсякденного життя. Навіть домашні кози зберігають частину цієї генетичної пам'яті. Вони краще за більшість свійських тварин відчувають простір, висоту, рівновагу, люблять підвищення і завжди шукають точку огляду. Але саме в дикій природі, серед скель і дерев, ці навички розкриваються по-справжньому. Попри репутацію впертих одинаків, кози – істоти соціальні і уважні одна до одної. Дослідження показують, що вони здатні до просоціальної поведінки, тобто можуть діяти на користь іншої тварини навіть без очевидної вигоди для себе. У контрольованих експериментах коза натискала важіль або запускала механізм, який приносив їжу іншій особині.
Це не випадковість і не дресура, а ознака здатності до співпраці й соціального обміну. А ще кози надзвичайно кмітливі. Їх часто недооцінюють, але ті, хто коли-небудь намагався утримувати козу в загорожі, знають, якщо є слабке місце, вона його знайде. Кози тестують паркани, натискають на лямки, запам'ятовують послідовність дій і постійно вчаться. Це не пустощі, не випадкова впертість, це прояв їхнього гнучкого мислення, допитливості, уміння навчатись на власному досвіді. Вони швидко розуміють, як працює середовище навколо, і так само швидко підлаштовуються під нього. Саме тому коза здатна виживати там, де інші тварини здаються – на бідних пасовищах, у горах, поруч з людиною в умовах постійних змін. І, мабуть, у цьому й криється головна причина, чому коза так довго залишається поруч із нами. Вона не ідеальна, не слухняна і не завжди зручна, але розумна, уважна, самостійна і завжди трохи сама по собі. Свята минають, обряди змінюють форму, життя рухається далі, а коза, як і тисячі років тому, лишається поруч, у господарстві, у культурі, у пам'яті. Не просто як символ з минулого, як жива істота, яка вміє виживати, думати і знаходити свій шлях у житті.